А, Доповідь «Таргетна терапія ранніх стадій H E R два позитивного раку грудної залози. Результати та перспективи». І це, я думаю, важливо, тому що ці хворі, котрі ми проведемо таку гарну терапію, які е, будуть мати P C R, тоді пластичним хірургам значно <laughs> легше буде е, працювати. Ну, всім відомо, що рак молочної залози – це лідер серед онкологічних захворювань у жінок, як за поширеністю, так і за смертністю. Е, Понад п'ятдесят відсотків е, пацієнтів е, мають метастатичний рак H E R два позитивний, і це рецидив раннього раку. Мета терапії раннього раку – це подолання хвороби. Пацієнт повинен отримати найбільш ефективні з можливих терапевтичних опцій на ранніх етапах лікування. І так, неоадювантна терапія при ранньому H E R два позитивному раку молочної залози. Ну, неоадювантна терапія забезпечує кілька переваг для лікування. Це дозволяє е, ранню оцінку відповіді, надає можливість коригувати адювантне лікування в залежності від результату неоадювантного лікування, P C R або ресидуальна хвороба. Покращує хірургічні можливості, е, знижує стадію пухлини, е, що підвищує шанси на хірургічне втручання, дозволяє знизити частоту дисекції лімфовузлів, дає час для планування реконструктивної операції і е, дозволяє раннє лікування мікрометастазів. Досягнення повної патоморфологічної відповіді P C R – це найважливий показник ефективності неоадювантної хіміотерапії. P C R визначається як відсутність е, залишкової інвазивної пухлини. Е, Це Y P T нуль in situ, Y P N нуль. Відсутність інвазивного раку в молочної залози і пахвових е, лімфовузлах незалежно від наявності протокової карциноми in situ. Дослідження ефективності подвійної блокади пертузумаб-трастузумаб у неоадювантному режимі. Це було два дослідження «Неосфера» і «Трифаена». І ми трошки зупинимось на цьому. Е, Дослідження «Неосфера». Е, Неоадювантна терапія пертузумаб і трастузумаб е, для рака грудної залози. І ось ви бачите, частота повної патоморфологічної відповіді у тканини молочної залози і лімфоузлах в групі, яка отримала подвійну таргетну блокаду пертузумаб, трастузумаб, доцетаксел. Частота P C R була майже в два рази вищою в цій групі порівняно з стандартною терапією. І це склало тридцять дев'ять і три відсотка.
Вища частота P C R спостерігалась у пацієнтів із негативним статусом рецепторних гормонів. Е, Ви бачите, що е, відсоток P C R склав шістдесят три і два, а в групі пацієнтів з гормон-позитивним це значно менш. Е, Більшість негативних пухлин мають вищу експресію H E R два, а це значить, що ці пацієнтки краще відповідають на анти-хер-терапію в неоадюванті. Резидуальна пухлина частіше зустрічається у пацієнтів з гормон-позитивним статусом. Рівень виживаності без прогресування через п'ять років вищий серед пацієнтів, які досягли P C R. І ви бачите, що це вісімдесят п'ять відсотків. Хворі, які не отримали P C R, це сімдесят шість відсотків. Дослідження Трифаена. Комбінація пертузумаба і трастузумаба продемонструвала високу ефективність незалежно від режиму хіміотерапії за всіми критеріями оцінки P C R. Ви бачите досить великі і дуже гарні цифри. Пертузумаб, трастузумаб, доцетаксел, карбоплатин – це шістдесят шість і два відсотки. Але і інші схеми також дуже гарні результати п'ятдесят сім і три та шістдесят один і шість. Комбінація пертузумаба і трастузумаба показує максимальну ефективність як при гормон-негативному типі, так і при гормон-позитивному. Ви бачите також гарні результати, але е, е, естроген-прогестерон негативний – це все ж таки вісімдесят три і вісім, а ось гормон позитивний, ну, гарненько, ну не дуже, шістдесят п'ять відсотків та сімдесят дев'ять і чотири. Сучасна рекомендація для неоадювантної терапії H E R два позитивного раку молочної залози. Ну, звісно, що всі ці рекомендації на користь пертузумабу і трастузумабу, і N C C N рекомендує використовувати пертузумаб в неоадюванті, і робоча група з онкогінекології теж це підтримує. ЕСМО рекомендує розглядати подвійну таргетну блокаду, але є, вони рекомендують у пацієнток з високим ризиком N плюс або гормон-негативні рецептори. Сан-Гален також проголосував, щоб призначати пертузумаб і трастузумаб при другій або третіх стадіях H E R два позитивного раку молочної залози.
Наявність рецидуальної пухлини асоційована з різним погіршенням прогнозу пацієнтів з раннім раком молочної залози. І ви бачите, що у пацієнтів, які е, отримали Пі Сі Ар після неадювантної терапії, е, спостерігались значно кращі показники. І, і це так і є, і це дуже важливий прогностичний е, фактор, цей самий Пі Сі Ар. Класи залишкової пухлини за ер сі бі та їх прогностичне значення. Чудово, якщо це повна патоморфологічна відповідь ер сі бі нуль, ви бачите, що немає ризику прогресування. Якщо це ер сі бі один, мінімальна залишкова пухлина, то ризик прогресування низький. Ось червоним це вже не дуже гарно, і ер сі бі два, помірна залишкова пухлина, це проміжний ризик. І три, виражена залишкова пухлина, це високий ризик прогресування. Дуже наглядно, ось всі класи ер сі бі, ризик рецидиву і резидуальною пухлиною зростає разом із збільшенням класу ер сі бі. І ось бачите унизу, якщо це ер сі бі нуль, то і п'яти- і десятирічна виживленість становить дев'яносто п'ять відсотків. Це дуже гарно, дуже багато, майже всі вони будуть живі. ер сі бі один, п'ятирічна вісімдесят один, десятирічна сімдесят сім. ер сі бі два, а, трошки е, другі цифри, е, п'ятирічна е, сімдесят чотири відсотки, десятирічна сорок сім відсотків. А ось ер сі бі три, ви бачите, ну, вже результати не тішать. П'ятирічна виживленість двадцять два відсотки, а ось десять років ніхто з них не живе. Извините. Наявність залишкової інвазивної пухлини у пацієнток високого ризику з хер два позитивним раннім раком молочної залози після неадювантної терапії є основою для прийняття рішення щодо подальшого лікування. Якщо це вперше діагностований хер два позитивний ранній рак грудної залози і пухлина два або більше сантиметрів, чи є е, позитивні е, лімфо-, лімфовузли, то неадювантна терапія подвійною таргетною блокадою чотири-шість циклів, далі хірургічне лікування і ось оцінка ресидуальної хвороби. Якщо це пі сі ар, то, чого ми намагалися досягнути, тоді трастузумаб з пертузумаб До е, завершення вісімнадцяти циклів. Також нагадую, що є дуже зручна форма, це підшкірна, е, препарат підшкірний ФЕСГО два в одному. Якщо є залишкова пухлина, то тоді трастузумаб емтансин Т Д М один чотирнадцять циклів. І е, саме ефективність цієї терапії доведена дослідження Катерин. Е, адювантна терапія при ранньому H E R два позитивному раку. Дослідження Катерин, третя фаза з оцінки ефективності Т Д М один у, у пацієнток з залишковою інвазивною пухлиною. І е, дві групи, е, трастузумаб стандартні дози та Кадзіла стандартні дози, чотирнадцять циклів. Виживаність без рецидиву інвазивного раку молочної залози е, – це первинна комбінована кінцева точка дослідження Катерин. Які е, компоненти цієї кінцевої точки? Локальний або регіональний рецидив, іпсилатеральний рецидив, смерть від будь-якої причини, контрлатеральний рецидив або віддалені метастази. Це популяція дослідження. Хочу тільки нагадати, що пацієнти, які припинили прийом Т Д М до завершення чотирнадцяти циклів, було дозволено продовжувати лікування трастузумабом до завершення цієї адювантної терапії. Ті пацієнти, які припинили прийом Т Д М через небажане явище, пов'язане з трастузумабом, наприклад, непереносимість, кардіотоксичність, пневмоніти, вони вже не, не продовжували і не, не могли перейти на трастузумаб. Це характеристика пацієнтів. А ось тут цікаво, що нижчі показники П С R у пацієнтів з гормон-негативним статусом привели до того, що більше сімдесяти відсотків пацієнтів у дослідженні Катерин мали гормон-позитивні рецептори. Вихідні характеристики, попередня терапія були збалансовані в обох групах. Близько двадцяти відсотків пацієнтів отримували подвійну антихер-терапію в неоадюванті. І ось Т Д М збільшує виживаність без інвазивного раку молочної залози у пацієнтів із залишковою інвазивною пухлиною порівняння з трастузумабом. І е, три роки е, спостерігали за хворими, і ви бачите, що виживаність в групі Т Д М вісімдесят вісім і три відсотки, трастузумаб сімдесят сім відсотків. Тож застосування Т Д М один знижує відносний ризик розвитку рецидиву інвазивного раку молочної залози на п'ятдесят відсотків.
А також дослідження Катерин переваги застосування трастузумабу емтансіну спостерігалося при будь-якої ступені вираженості залишкової пухлини. Перевага застосування Кадзіли щодо безрецидивної виживності не залежала від варіанту неадювантної антихер-терапії. Будь це одинарна трастузумаб, будь подвійна, однак в групі Кадзілі це гарні результати. Перший проміжний аналіз – виживаність без віддаленого рецидиву, вторинна кінцева точка. У групі Т Д М спостерігалася менша кількість віддалених рецидивів. Ви бачите Т Д М сімдесят вісім і трастузумаб сто двадцять один. Більш сімдесяти відсотків пацієнтів завершили чотирнадцять циклів терапії препаратом Т Д М один. Це означає, що негативні явища не були дуже вираженими. Кардіобезпека. Частота негативних явищ з боку серця була низькою у обох групах. І ось такі висновки. Використання Т Д М як адювантної терапії у хворих H E R два позитивним раннім раком молочної залози із наявністю гістологічно підтвердженої після операції залишкової пухлини дозволило знизити відносний ризик рецидиву і смерті на п'ятдесят відсотків порівняно з терапією трастузумабом. Перевага в одинадцять і три відсотка у трирічній виживаності без інвазивного раку молочної залози дозволяє розглядати нову оптимальну тактику лікування цих хворих, що мають ресидуальну пухлину після проведення неадювантного лікування, у тому числі із включенням пертузумабу. А також результати цього дослідження підтверджують необхідність початку лікування хворих без віддалених метастазів саме з неадювантного етапу, включає хворих, які мають первинно резектабельний рак. Досягнення чи недосягнення повного лікувального патоморфозу набуває не тільки прогностичного, але й предиктивного щодо вибору адювантної терапії на користь Т Д М значення. Ще раз, Т Д М один зниження відносного ризику рецидиву на п'ятдесят відсотків. Також всі міжнародні рекомендації, як ви бачите, рекомендують монотерапію Т Д М один протягом чотирнадцяти циклів. Усі відомі, бо це дослідження довело його значимість та результативність.
І ось рекомендації щодо лікування HER два позитивного раку молочної залози базуються на необхідності адаптації лікування відповідно до характеристик захворювання. Вперше виявлений HER два позитивний рак грудної залози, якщо пухлина два або більше сантиметра, чи є позитивні лімфовузли, пертузумаб, трастузумаб чотири-шість циклів. А далі оперативне лікування. Пі Сі Ар Є, пертузумаб, трастузумаб до завершення вісімнадцяти циклів. Якщо є залишкова пухлина, Т Д М один чотирнадцять циклів. Якщо це була пацієнтка клінічно С Т один Н нуль, виконується оперативне лікування. Потім, якщо вона має позитивні лімфовузли, пертузумаб з трастузумабом вісімнадцять циклів з таксанами. Якщо Н нуль, тільки трастузумаб та таксани. Ось такий, така доповідь. Дякую вам за увагу.
Дякую, Наталія Миколаївна.